Вітаю, з вами Борсук. Інструкція по керуванню приладом. Ми бачимо джойстик управління, переміститися вправо-вліво або мінус зменшити, плюс збільшити відповідно. Бачимо три кнопки знизу, вони всі багатофункціональні і виконують декілька функцій. Тобто швидке нажимання – одна функція, утримування даної кнопки на певну кількість секунд другу функцію виконують. Ну і якщо знаходитесь в певних режимах, то вони виконують ще й третю функцію. Для того, щоб увімкнути прилад, зажимаємо дану кнопку і утримуємо три секунди. Прилад запускається. Це зроблено для того, щоб в рюкзаку випадково при швидкому нажиманні даної кнопки прилад не увімкнувся. Далі бачимо менюшку. Контроль заряду батареї, вибір програми користувача, програми, шкала дискримінації і ось тут ві ді ай. Число значення, яке визначає теж тип металу, але вже не шкалою, сегментами, а цифрами. Чутливість, збільшення, зменшення глибини і шкала приближення цілі. Тобто вказує, чи ціль знаходиться глибоко, чи не глибоко. Перейдемо до вибору програми. Стрілочками вправо-вліво ви можете змінити програму. Оберемо поле два. Точніше, програму поле саме, другу програму. Змінимо рівень чутливості. Але рівень чутливості ми будемо обирати лише після того, як оберемо частоту, на якій будемо працювати. Щоб обрати частоту, корот, коротко саме нажимаємо дану кнопочку, відпускаємо і змінюється частота. Є три мультичастотних і одна одночастотна програма. Ми залишаємо ем два. Після чого ми змінюємо чутливість. Змінюється стрілочкою плюс або мінус. Бачите, і цифрами, і сегментами. На той рівень, коли прилад у вас буде стабільний. На самий максимальний, відповідно. Далі, для того, щоб продовжити роботу, потрібно відлаштуватися від перешкод. Ця кнопочка в нас змінює частоти, якщо нажимати і відпустити. А якщо ми її зажмемо і будемо утримувати, то піде відлаштування від перешкод. Прилад обере сам канал, на якому прилад буде вести себе стабільніше. Після того, як завершиться відлаштування, ми перейдемо в меню. Ця кнопка, коротко нажали, переходить в меню. Це в нас основне меню. Можете його побачити. Щоб по ньому пересуватися, потрібно стрілочками вправо-вліво обрати потрібний вам пункт. Ми станемо на самий перший пункт. Це баланс ґрунту. Є варіант ручного відлаштування. Виставляємо потрібне значення.
Є варіант автовідслідковування. Якщо ви зажмете дану кнопочку, ви побачите, засвітився режим автовідслідковування ґрунта. Щоб вийти з нього, ще раз нажати. І самий найпопулярніший метод – це відкачування. Коли ось тут активне саме баланс ґрунта, зажимаємо і утримуємо дану кнопочку і качаємо вверх-вниз, прилад відлаштується, зафіксується стале потрібне нам число. Далі перейдемо в наступний пункт – це швидкість. Змінюється теж стрілочками вверх-вниз. Їх є три. Залишаємо другу, універсальну, так скажемо. Третій режим. Хтось думає, що це гучність заліза. І в мене такі самі були думки, але це ні, це ірон ферум. Якщо поставити високо, більш краще буде відсіювати залізо, але більша вирогідність, що зачорнить складні кольорові цілі. Коли зменшити це значення до нуля, менша вирогідність, що якась корисна ціль попаде там з срібла, чи золота, чи з бронзи в чорний сегмент, але погіршиться знову ж трішки дискримінація чорного, зрозуміло. Я рекомендую, звичайно, якщо це потрібна і глибина, і максимально повитягувати його, зберігати на нулю. Якщо хороший дискрим, то встановлюєте його на рівень орієнтовно п'ять-шість. Далі, наступний пункт – це регулюємо гучність самого прилада. Зменшуємо і збільшуємо плюсом-мінусом. Наступний пункт – це в нас підсвітка, вона має декілька рівнів і також автоматична. Автоматично – це коли буде вимикатися, коли прилад не буде реагувати на метал. Зрозуміло. Наступний пункт – наушники. Підключити їх доволі просто, нажати одиничку і наушники активні. Шумопоглинання. Якщо у вас складні ґрунти чи дотоки об дерева, от, е, і немає стабільності роботи, не можете нічим досягти, то ви змушені це значення будете підняти там на сім, на вісім чи на шість, щоб прибор стабільно працював. Але я працюю майже завжди на нулі. Наступно це зберегти програми. Ви можете обрати програму, бачите, ось тут друга світиться. Я можу її обрати першу. Коли я вийду в основне меню, вона зміниться на першу. Можна зберегти програму або скинути на заводські налаштування. Коли отут активний чоловічок мигає, зажимаємо дану кнопочку, утримуємо її до кінця, доки не появиться еф ді. Це прилад скидується на заводські налаштування, як бачите, він навіть перейшов в першу програму. Щоб зберегти налаштування, зажимаємо дану кнопочку, утримуємо до кінця, доки не завершиться збереження і, відповідно, далі працюємо. Наступний пункт – це ручна дискримінація. Але його особливо не потрібно, ви можете тут пересуватися по сегментах і ось цією кнопочкою вмикати або вимикати певні непотрібні сегменти. Це в дуже вже рідких випадках вони потрібні, тому що в нас ось ця кнопочка, як бачимо, змінює дискримінацію, і тут доволі хороші є маски дискримінації. Б сама універсальна, F сама така потужна, і це ручна, яку ви вже собі налаштуєте. А це режим А, всі метали. Я рекомендую працювати саме в другому режимі. Переходимо знову в меню, переходимо в останній пункт, і тут є дві функції.
Переходимо в додаткове підменю. Це вібро умикаєте, а це ліхтарик умикаєте. Бачите, він активний. Вимкнули. Далі, щоб вийти в основне меню, можна повертатися цією кнопкою. Бачите, наскільки вона багатофункціональна, саме ця кнопка. Вона має чотири, якщо я вже не помиляюсь, ще п'ять навіть функцій. Далі виходимо в режим пошука і продовжуємо роботу. Всім дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук.